Як ми вже повідомляли, шостого липня дві тисячі шістнадцятого року пройшла восьма сесія Надвірнянської міської ради сьомого скликання. Про значну частину питань сесії вже інформували, а нині вашій увазі питання сесії під номером шістдесят три про оголошення депутатських запитів та звернень. Депутатські звернення зайняли значну частину часу восьмої сесії Надвірнянської міської ради. Зокрема, на сесії було озвучено кілька звернень голови фракції «Батьківщина» Романа Мажака до керівництва Верховної Ради і Президента, а також чималий ряд запитів і звернень депутатів міської ради щодо актуальних питань нашого міста.
Звернення до від голови фракції В О «Батьківщина» до голови Верховної Ради України Парубія.
України.
Про поліпшення матеріального становища учасників бойових дій та інвалідів війни від шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року передбачена щомісячна виплата цільової грошової допомоги за рахунок коштів, з яких виплачується пенсія, на прожиття учасниками бойових дій у розмірі сорок гривень до пенсії. Учасникам бойових дій, учасникам АТО, які не отримують пенсії, така грошова допомога не виплачується, що становить у нерівне становище цю. Враховуючи вище викладене, просимо ліквідувати цю законодавчу прогалину шляхом внесення змін до статті другої вказаного закону. Зокрема, передбачити, що виплата цільової грошової допомоги здійснюється а. Для пенсіонерів за рахунок коштів, з яких виплачується пенсія, б. Для учасників бойових дій в дужках учасників АТО, які не отримують пенсії, виплату проводити через органи соціального захисту Міністерства соціальної політики України. Водночас привертаємо вашу увагу, що розмір такої виплати є вкрай мізерним, потребує перегляду. Наступне звернення теж від голови фракції В О «Батьківщина» Романа Павловича Мажака, теж до, тут уже до керівництва держави, до Президента України, до голови Верховної Ради та Прем'єр-міністра України. Звернення. Ми, депутати фракції В О «Батьківщина» Надвірнянської міської ради, виступаючи на захист інтересів мешканців міста Надвірна, заявляємо категоричну незгоду з рішенням уряду щодо підвищення цін на природний газ для населення та виробників теплової енергії. Країна знаходиться у кризовому становищі, економічна ситуація складна, катастрофічно знижується рівень життя людей, зростає соціальна напруга. Незважаючи на негативну реакцію українського суспільства, новий Кабінет міністрів України продовжує втілювати в життя корупційні схеми своїх попередників. Замість проведення справжніх ефективних реформ, зменшення обсягів тіньової економіки, подолання корупції та монополій в енергетичному секторі, новостворений уряд двадцять сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року збільшив фінансове навантаження на українців, прийнявши постанову за номером триста п'ятнадцять Про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сімсот п'ятдесят вісім. Рішення уряду передбачає скасування соціальної норми, а саме тисячу двісті кубометрів газу за пільговою ціною три тисячі шістсот гривень за тисячу кубометрів газу. Натомість запроваджена фактично збільшена вдвічі єдина ціна на газ для всіх українців – шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень за тисячу кубометрів газу. За основу взята середньоєвропейська прогнозована ціна за імпортний газ – чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дві гривні за тисячу кубометрів. Разом з тим, Україна є другою країною Європи за кількістю власного видобутку газу. Ціна українського газу у дві тисячі п'ятнадцятому році становила тисячу п'ятсот дев'яносто гривень за тисячу кубічних метрів, що в чотири рази менше за середньоєвропейську. Саме тому, враховуючи вартість газу власного виробництва, тарифи для населення повинні були бути значно нижчі. З першого травня уряд збільшив мінімальну заробітну плату та пенсію на п'ять цілих дві десятих відсотка, а ціну на газ на дев'яносто один відсоток. Запроваджений механізм субсидіювання не здатен компенсувати витрати населення. Вважаємо підвищення тарифів на газ економічно необґрунтованим, соціально несправедливим. З огляду на вище визначене, вимагаємо відмінити дію постанови Кабінету міністрів від двадцять сьомого четвертого дві тисячі шістнадцятого року, терміново переглянути та знизити встановлені тарифи на природний газ для населення та виробників теплової енергії до обґрунтованого рівня. Для забезпечення побутових потреб населення використовувати природний газ українського виробництва. Прийняття зазначених вимог дозволить уникнути зростання соціальної напруги та сприятиме підвищенню рівня життя людей. Нагадую, звернення голови фракції до керівництва держави. Аналогічне звернення теж до керівництва держави. Не аналогічне, а теж від голови фракції. З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року набрав чинності закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Цікаве звернення. Цим законом визначено особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Встановлені правові, організаційні та економічні відносини, пов'язані з реалізацією прав та виконанням обов'язків співвласників багатоквартирного будинку щодо його утримання та управління. Якщо протягом одного року з дати набрання чинності цим законом, тобто до першого липня дві тисячі шістнадцятого року, співвласники багатоквартирного будинку, в якому не створено об'єднання співвласників, не прийняли рішення про форму управління багатоквартирним будинком, управління таким будинком здійснюватиметься управителем, призначеним на конкурсних засадах виконавчим органом місцевої ради, на території якої розташований багатоквартирний будинок. Держава фактично переклала на плечі мешканців відповідальність за утримання, реконструкцію, реставрацію, поточний капітальний ремонт та технічне переоснащення будинку.
Отже, орган місцевого самоврядування визначатиме, залишити для управління будинком житлово-експлуатаційну дільницю чи віддати повноваження приватному управителю, який відповідатиме вимогам до посадових осіб. На сьогодні немає затвердженого порядку відбору управителя будинку, де були прописані чіткі критерії та вимоги до людини, яка має право претендувати на посаду управителя будинку. Також невідомо, що саме має входити до вартості послуг щодо утримання будинку, на якій підставі формуватиметься ціна послуг. Розірвати в майбутньому договір про надання таких послуг буде вкрай складно, оскільки стороною договору виступатимуть не самі власники квартири, а певний управитель, призначений органом місцевої ради, на території якого розташований багатоквартирний будинок. І тільки він зможе почати процес відмови від послуг. На сьогодні нормативно-правові акти не приведені у відповідність до закону України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Немає механізму списання з балансу міністерствами, іншими центральними органами, держпідприємствами та органами місцевого самоврядування багатоквартирних будинків, в яких розташовані приміщення приватної та інших форм власності. Зважаючи на вище викладене, враховуючи неготовність мешканців багатоквартирних будинків до утворення об'єднання співвласників або обрання управителя будинку, слабку роз'яснювальну роботу щодо дір норми закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, звертаємося до керівництва держави щодо необхідності внесення змін до статті тринадцятої Закону України вище названого в частині відтермінування примусового призначення виконавчим органом місцевої ради управителя багатоквартирного будинку до першого липня дві тисячі вісімнадцятого року.
Коли О С Б Б нібито вже створено, але юридично не створено, люди перестають платити кошти. Тобто послуги надає житловик, а е, кошти не люди не проплачують. В зв'язку з тим, що там десь по телебаченню сказали, що буде створено О С Б Б, і гроші треба платити в О С Б Б, а не в житловик. І е, чітких механізмів немає на сьогоднішній момент, бо щоб нам не розказували, не розказували. Припустимо, от, е, Тарас, по вашому округу цей будинок. До сьогоднішнього дня документи ніхто не здав, а кошти вже збирають. О С Б Б, якого, якого немає, кошти вже збирають. І тому я кажу, що депутати повинні долучитися до цієї справи і пояснити ж людям, якщо е, надається підприємством е, послуга, значить вони мають її сплачувати. А якщо не будуть сплачувати, то не будемо надавати ми цю послугу і все.
На моє особисте переконання, прошу внести на розгляд сесії і прийняти рішення з питань мовного супроводу, анонсування, ведення музичного оформлення автомобільних Циркових та інших атракціонів. Так як в основному відвідувачами таких заходів є діти, використання, підкреслюю, російської та української мови впереміжку призводить до вживання дітьми суржику. Прошу депутатський корпус підтримати і розглянути моє звернення. Справа в тому, що то це є, і до мене зверталися, це є моє особисте, тому що я маю дитину неповнолітню, яка постійно там відвідує ці заходи. Е, анонсується, е, друковане, значить, анонсування українською мовою. Тут ведуть то по-російськи, то по-українськи і пересипають термінами. І нам би потрібно, коли їм дається дозвіл, розробити таку пам'яточку, де вказано, що, значить, ви перебуваєте в зоні мовних таких, таких традицій, не використовувати. І нехай це приколиться до того дозволу, вони з цим поїдуть і будуть пам'ятати, що тут е- треба дотримуватись.
Підтримуємо. Ще які звернення зараз?
Зробити капітальний ремонт дашка під'їзду, адже він знаходиться в аварійному стані, тому що всі фури, всі вантажівки, які проїжджають попри цей під'їзд, вони постійно зачіпають собою своїм, ну, фури зачіпають постійно цей дашок. Дашок знаходиться в такому стані, що ось-ось має впасти. Тому просять зробити повністю капітальний ремонт цього дашка. Крім цього, Котляревського п'ять, аварійний стан дашків під'їздів. Там не треба капітального ремонту, треба зробити підпорки для того, щоб теж вони не попадали, ці дашки, і когось не прибили. Далі. Провести ревізію, огляд зелених насаджень міста всього, тому що після буревію одні дерева повалили, другі ще на ладан дихають, але стоять. Дещо зрізано, дещо не зрізано. Просимо провести огляд і позрізати старі і аварійні насадження зелені. Крім цього, була свідком, не, не, не тільки свідком, а й учасником звітного концерту дітей Центру дитячої творчості. Проходив він в клубі ер бе ка. Я була перший раз на такому заході, і мене вразило те, що діти і батьки, які приймають участь у цьому звітному концерті, не мають місця ніде перевдітися, ні, в принципі, як виступити, тому що сцена досить маленька. Глядачі не мають місця, де сісти. Невже неможливо задля такого гарного дійства виділити клуб лісокомбінату хоча б раз-два рази в рік? Можливий такий варіант чи ні?
Це є юридичний коледж уже, це не є.
Прошу.
Сьогодні прийняли рішення про встановлення земельних ставок, і де одним із наповнювачів, основним наповнювачем бюджету є нафтохімік Прикарпаття. Я особисто вважаю, що ми десь лояльно поставилися до цього питання і десь пішли на зустріч такому великому підприємству. Тому е, моє звернення буде стосуватися, е, чи можливо ми на випередження, е, враховуючи це, що ми це прийняли і пішли на зустріч, що ми запустили механізм щодо розчищення е, другого озера в міській зоні відпочинку.
Він вже запущений.
Вже запущено.
Запущений. Ведуться переговори.
О С Б Б. Насторожують, є на Руднєва, знаю, навіть жителі одні, яких дуже добре знаю, багато живе пенсіонерів в тому будинку. І вже є там слухи, що збирають кошти. Ну, для чого це? Це мусимо звернутися до органів, та й трошки тих людей, ну, проконтролювати, хто збирає. Якщо рахунку немає відкрито, ну, прийде момент такий, що буде ЖЕК виконувати роботу, а О С Б Б збирає хтось гроші і не буде за що навіть купити на того віника і прибрати ту територію. Чи, чи, чи дашок зробити на тому.
Восьма сесія Надвірнянської міської ради традиційно відзначалась доброю підготовкою питань у комісіях і президії депутатами міської ради. Міським депутатам притаманний і районний патріотизм. Для прикладу, ідея виїзду сесією на об'їзну дорогу – це чисто швидке депутатське рішення. Гарно поєднується досвід депутатів кількох скликань і ентузіазм нових народних обранців. Відрадно, що депутати міської ради чітко працюють в рамках законів України. В сесійній залі постійно консультуються з юристом. Доброю традицією на сесіях міської ради стало і те, що питання простих громадян, які прийшли на сесію, розглядаються в першу чергу.